Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову на ринку у Львові. Покажу, розкажу вам ціни. Зразу став на таку кукурузу. Кукурузу десь двадцять п'ять сантиметрів сам качан.
Такий як господар.
Так, так, як господар каже. Суперова. Каже, сорт е, якийсь голландський, не сказав, як називається.
Сон чи щось таке.
Ясно. А скільки сітки? двадцять п'ять чи тридцять?
Тут є тридцять, тут двадцять п'ять.
Тут двадцять п'ять. Ну, качан каже, здоровий, дуже здоровий. І вона хоче, він хоче таку жовту за дванадцять. І має ще ракельку. І хоче теж здоровий качан. А як ракель, це і є ракель, так?
Ракель. Так. чотирнадцять гривень.
чотирнадцять гривень. Теж великі. Бачите. Коментуємо, які у вас ціни по регіону, що в роздріб, що на гурт.
Що в роздріб?
Подивимося, та, як, які будуть порівняння. Ну, у нас ще в роздріб кукуруза йде двадцять двадцять п'ять.
То та то пані взяла вже.
Брокколі тридцять п'ять. А цвітна? п'ятнадцять. Рожеві хочуть за п'ятдесят такі. А сливка?
Така тридцять гривень.
тридцять хочеш, а таку червону?
Тоже дам вам по тридцять.
По тридцять не дасиш. І такий геркулес по п'ятдесят. А кукуруза ваша? п'ятнадцять. І приїхала така сливка по двадцять два. І люди беруть. Люди беруть багато, кажуть. Закрутка. Приїжджаємо на гуртовий у Львів. Можна взяти такий баклажан на закрутку по дванадцять. Бананку берете, якраз вам хватить на закрутку, але зато по дванадцять гривень. І двадцять така білозірка перець. Тоже добрі. На фаршировку супер. Такий помідор по двадцять п'ять. двадцять п'ять. А огірок?
тридцять три.
тридцять три.
Бомба огірок.
Огірок суперовий. А зелений?
По десять гривень, два ящика маю.
По десять. І така п'ятдесят така сливка маленька жовта.
п'ятдесят. Чері.
Чері так. Але огірок тридцять три. Холодно. Це другий оборот вже тільки буде починатися, вже почався. Ну, по тридцять три. Така сливка двадцять п'ять. І знайомі з Миколаєва привезли таку гарну сливку по двадцять два. Так що приїжджаємо, беремо. Супер, гляньте.
Гарна. Якраз на закрутку. І красиві такі по двадцять гривень. По двісті тридцять на гурт. Чилі таке. І є такі черики червоні. Бачите, такі сливочки по тридцять гривень. Але тут вже євротара. Можна продавати, не взяли і продали собі.
Ми зараз будемо торгувати трошки.
чотирнадцять така. І теж сливка двадцять два. Беруть добре. вісімдесят цибуля. А цвітна ваша?
На вісімнадцять.
вісімнадцять. І є дуже красива капуста молода, вісімнадцять гривень. Це на
Може.
зеленому, де зелень продають.
Зелений ряд.
Зелений ряд. А петрушка
Петрушка п'ятдесят.
п'ятдесят. А шпинат
Шпинат сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Салат такий гарний
Салат такий гарний тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять. І у вас є серпень. У мене закінчилась автоцивілка. Зовсім не обов'язково кудись їхати, щоб купити нову, адже можна швидко просто оформити в додатку Hotline Finance. Скачати собі на телефон, зрівняти ціни, потім заповнити трохи до даних і оплатити карткою. Маєте готову страховку. Друкувати не обов'язково, можна просто зберігати в смартфоні. З моїм промокодом YARIK отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Вибирати вам, а мене така цивілка задовольняє.
То двісті гривень, як вони ще називають?
М'ята, ясно. І щавель?
Щавель п'ятдесят кілограм.
Добре, дякую. Айсберг такі сорок. А такі кучеряві?
Салата тридцять.
тридцять. А капуста червона качана?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Редиска двадцять гривень пучок. Базилік, базилік двісті за кілограм. І є хрін двісті п'ятдесят за кілограм. Вирощуємо хрін. Ну і зелень постійно свіжа, але треба приїжджати зрання. Зрання є суперово. А скільки редиска така? Пучок.
Гурт двадцять п'ять, двадцять, а роздріб двадцять п'ять.
Зрозумів. Так, тут продається як на гурт, це гуртовий ринок, так і на роздріб. А салата така?
тридцять.
тридцять гривень за кілограм. Такі капі гарні п'ятдесят. І такий баклажан Геліус шістдесят. Непоганий, не гірчить. Супер для приготовляння якраз. І ну капі красиве.
І кукуруза по тринадцять була. Такі помідори тридцять п'ять. А рожеві? сорок п'ять, певно. Ну, красиві. Помідори дуже багато. Огірок тридцять п'ять, і ну, є по тридцять два. Отак можна взяти, що гурт п'ятнадцять і двадцять роздріб. Такі п'ятнадцять, це другий сорт, а перші двадцять п'ять. Такі гарні по двадцять п'ять. Приїжджаємо, беремо помідори, поки є вибір. Якраз на закрутку. І по сімнадцять такі помідори. І я прийшов до Юри на дев'ятий ряд. Хлопця завжди суперові.
Добрий день.
Доброго дня, суперові овочі, бачите.
Я поставив помідори.
Ой, а взагалі дивіться, скільки такі?
вісімнадцять.
вісімнадцять гарних кабачок. А гіркий?
Гіркий двісті.
двісті. Огірок наш
Огірочок тридцять два.
тридцять два,
Чері тридцять п'ять сорок.
тридцять п'ять, сорок. Помаранчевий сорок, така сливка двадцять п'ять такий.
сорок. Е, двадцять п'ять. Такий тридцять п'ять.
І
Парадичка тридцять.
тридцять,
Перчик п'ятдесят.
п'ятдесят, двадцять,
Баклажан двадцять. Такий перчик е, тридцять.
тридцять,
Синя капуста двадцять п'ять.
двадцять п'ять, брокколі гарне.
Брокколі п'ятдесят п'ять. І така цвітна у нас п'ятнадцять гривень.
Різниця, тому що дивіться, яка красива.
Гарно.
Там тридцять п'ять було, а тут дивіться, як супер. Ну, у нього постійно, та, він...
Охолоджено. Супер.
А савойка?
Савойка двадцять гривень.
Картопля
Картопля п'ятнадцять.
п'ятнадцять, е, буряк
Бурячок десять, цибулька тринадцять, кукурузка п'ятнадцять гривень ракета.
і п'ятнадцять гривень.
І капуста вісім гривень сьогодні. Гарно.
вісім гривень.
Матеріал.
Супер. Це дев'ятий ряд.
Дев'ятий ряд, заходь. сімнадцять.
сімнадцять,
сімнадцять. двісті.
двісті сорок п'ять і шістдесят.
сорок п'ять. шістдесят.
Можете на закрутку взяти по шістдесят, бачите. І сливка. Сливка двадцять така. Є такі по дев'яносто, а дрібніші шістдесят.
По шістдесят.
А що за сорт тебе?
Любаша.
По двадцять така. Така п'ятнадцять капуста. І по вісім. Молода, дорогша, бачите. Морква непогана, гарна.
Скільки?
дванадцять.
дванадцять.
По чому капуста?
сорок продавав. А це шасер.
Поняв. Як?
Шасер.
Шансе.
По чому персики?
Це ці дорогі семена, що
Зрозумів. По шістдесят, кажуть, так?
А персик по чому?
персик п'ятдесят.
Дядько привіз.
І брескалінчики ці во двадцять п'ять ящиків, а були в мене файні, п'ятдесят, ті во такі оригінальні, знаєте.
двадцять п'ять? Ага, по п'ятдесят. Зрозумів.
Да.
Отак виростили, привезли і продають. Саме крупніші по сто двадцять. І цибуля посадяна тиканкою по чотирнадцять. Привезли, продають. Цього року цибуля вродила тут добре. Бачите, яка крупна. І марш з нього по тридцять. За капусту хоче десять. Картопля така по чотирнадцять. А морква? п'ятнадцять. І є соліросу теж непогана така. Помідора по вісь-, по вісімнадцять.
Ну, все вже нема вже у нас, все, все, все.
Якраз банки добре закручувати, бачите. Супер. І є по тридцять три. Роздріб, може, бачите, написали. По сорок можна брати. Так що приходимо, можна взяти ще й в роздріб тут. І гарна морква, як абако, п'ятнадцять гривень. Гляньте, яка красива, свіженька. Такі по шість, а такі по десять можна взяти. Крупніші шість, а такі по десять бурячок. Середня капуста вісім. Така синя тридцять. І молода в тебе?
Десять.
Молоду хоче десять. І вона непогана. Гляньте, який кабачок. Без тріпс. Супер.
Беруть, кому не треба.
Так. І чесника є багато. Від шістдесяти до ста двадцяти. Не сто сорок ще навіть є. Вінниця часто показує. От сидять тут, продають. І сьогодні я вже прийшов десятий ряд, двадцять четверте, двадцять п'яте місце.
п'ятсот п'ятнадцять.
І в нього великий вибор. Дуже великий вибор. І навіть у роздріб, бачите, беруть кукурузу, він теж продає. Ну, правда, по двадцять тут продає.
Отак п'ятнадцять. Беруть, бачите.
На гурт п'ятнадцять, Ракель.
Та, на ракель непогано.
Питайте, що цікаво.
І давай з паражів шістдесят, двісті, білозерка
Шпараюка шістдесят, чилі перець двісті. тридцять гривень. Геркулес шістдесят жовтий.
і цвітна двадцять, капі
Цвітна двадцять. п'ятдесят і Геркулес також п'ятдесят.
п'ятдесят, рожеві такі тридцять п'ять, сливка і така тридцять.
тридцять п'ять. тридцять така. тридцять високорослий, так.
Так, двадцять п'ять.
Дрібна сливка двадцять п'ять.
Йдемо далі. Зараз кажу ще по моркві. Морква двадцять п'ять і п'ятнадцять, і цибуля чотирнадцять така в нього. Буряк десять. І сто корінь петрушки.
У нас на гурт двадцять гривень.
Така чері по тридцять, двадцять вісім огірок,
Чері тридцять гривень. Огірок двадцять вісім. Що не перебирайте, бо зараз, ну, зараз я положу той кульок інший.
двадцять п'ять пекінка і двадцять п'ять така синя.
Весь підряд.
вісімнадцять у нас такі кабачок, сімнадцять, каже, і десять така капуста.
Тримайте ваш. Кабачок сімнадцять.
І
тринадцять гривень.
тринадцять такі баклажани. Це дев'ятий, десятий ряд, двадцять перший, двадцять четверте, двадцять п'яте місце. І також, як він продає оце, і кожен день він розказує ціни в своїх тіктоках. І називається він
Тікток називається Джицик.
Джицик. Джицик. Можете загуглити, зайдете Джицик, і він буде кожен день. Просто я не кожен день проїжджаю, а він кожен день е, знімає і покаже вам отакі ціни. Ну, він каже, кожен день. Зато будете знати свої ціни. Можете навіть до нього перейти і дивитись, так як він сам і показує, і продає. Йдемо далі. Така цибуля по тридцять. І картопля сьогодні п'ятнадцять гривень. Щоб багато, не сказав, що багато. По сорок яблука. Но пахнуть добре. Пірус сто сорок п'ять, Молдавія, кажуть. А лохина? сто п'ятдесят, трошки подорожчала. І яблук привезли чимало. А вас скільки? п'ятдесят? Тоже пірус. Ну, такі гарні. Сливо, кажуть, по двадцять і по тридцять. А такі?
двадцять і по п'ятнадцять.
двадцять п'ятнадцять, а такі?
Е, такі йде по сімдесят.
сімдесят. А дрібніші?
Дрібніші по тридцять.
сто тридцять. І такі великі, навіть в банку не залізе трьохлітрову, чи хоч навіть літрову, то нема горлишко одинакове. Колись в мене росли на Херсонщині такі. Е, діти дуже добре ласували. Менші, звичайно, закручували, непогані. А ті дрібніші скільки?
По вісімдесят гривень.
По сімдесят?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Це крупний персик. Різниця є крупний і є дрібний. А це суперові. Е, другий сорт.
Дякую вам теж.
Така груша шістдесят, а така теж шістдесят.
вісімнадцять, шістдесят. двадцять гривень.
двадцять.
двадцять. двадцять п'ять така.
А така двадцять п'ять така.
Буде у тіктоку, да?
Так, а такі
Персик тридцять.
тридцять дрібніші, бачите, той дрібний, а той більші п'ятдесят.
п'ятдесят. Жіночко, п'ятдесят гривень вроді.
І вас сорок п'ять.
Яблука сорок п'ять.
І
Той двадцять.
двадцять таке. І такі покажу вам фрукти. Така по сто п'ятдесят. Такий сорт Вільямс по п'ятдесят.
Чесно сказати.
По двадцять п'ять забрали.
А?
І попав на полуницю на гурт сто п'ятдесят отака. По літрі продають сто двадцять. Це лохина. А вже на скільки?
Година двісті двадцять за кілограм.
двісті двадцять. А малина була скільки?
Була так само двісті двадцять.
двісті двадцять. Літр по сто можна взяти лохину таку.
Та чого ж ні, середня гарна лохина.
А так взяти, якщо кілограм більшу,
Різна, від ста сорока до ста вісімдесяти гривень зараз.
від ста сорока до ста вісімдесяти.
Розмір має значення.
Там розмір має значення. І приїхав Ізмаїл, Одеса. Різні виноград привіз. Дехто питає по Одесі, чи є вже Одеса. Кишмиш такі скільки? сто сорок? Цей? Тоже весь сто сорок? Весь сто сорок. Так що дванадцятий ряд можете вибрати одеський такий виноград. Також така є полуниця на гу-, на розріб беруть, бачите, на дванадцятому вона є завжди тут, можете приходити брати.
шістсот вісімнадцять. Додай одну полуницю, буде шістсот двадцять.
По скільки у вас?
Додай.
сто п'ятдесят? Поняв. І продають тут на розріб, бачите, Молдавія. І є Одеса, кишмиш сто вісімдесят коштує. Так що можна взяти тут і на розріб. Літра буває сто, сто двадцять кілограм, сто п'ятдесят, ну це крупно. сто шістдесят. Ну, а тут імпортні. Турецькі, мабуть, сто п'ятдесят. Буду пробувати.
А цей смачний. Дехто питає по грибах, отака ціна. сто, сто п'ятнадцять і п'ятдесят. Акційні сто десять. От такий кавунчик. Солома як положено. По двадцять гривень. І скільки вона? сорок п'ять. Зараз будемо пробувати кавуна. Кажуть, Одеса. Сонця хватає. А головне для кавуна це сонце.
А диня?
Добрий. Диня сорок п'ять. Казав я колись шістерка, шість штук бананки, шістерка називається. Бачите, тут п'ятерка п'ять, є вісім, дев'ять. Це від які більш крупніші, сюди менше влізе, а дрібніші більше. Це диня переважно, так диню роблять. Кавуна туди не положиш, тут два кавуна і він розлетиться. Двадцятка такі. А диня сорок п'ять? сорок п'ять. Диня сорок п'ять, ну а кавун у них на гурт двадцять, вісімнадцять є. І по кавуну скажу, що багато, машин п'ятдесят. Від п'ятдесяти до шістдесяти, бо по рядах дуже багато. І ціна у нас сьогодні від шістнадцяти до двадцяти гривень. У роздріб, правда, трошки дорогше. Якщо шістнадцять, двадцятка, а якщо двадцять, двадцять п'ять, можна купити кавуна доброго. З земляка Серегою по дев'ятнадцять на ряду. Пробуємо. Херсон? Херсон. Тут можуть казати Херсон, а можуть казати на любий, на Одеський, на Миколаївський, все ж таки Херсон. Але тут є різно, бачите. Тому що херсонський саме смачніший був. Що не кажіть. І скільки? Так. дев'ятнадцять. Бачите? Теж написали Херсон. По дев'ятнадцять. Ну, буду пробувати, вже наїмся кавунів. По шістнадцять Одеса. І трохи по квітах. Завжди питаєте, що я вам мало так показую. Квіти, бо їх один ряд. Бачите, один ряд тільки квітів. Але є по сто тридцять, по п'ятдесят, по сорок менші.
Навіть є мед. І скільки ваш мед?
триста.
По триста літра. Можна на квітковому взяти по триста. Ну і такі ціни, бачите, які ціни. І такі о гарні, бачите, на підвіску. <clears throat> Красиві. І скільки вони у вас такі на підвіску?
Ціна написана. Чи на чому?
Ціна. Ага, під... написано, так?
А ви на підвісках?
Та, та.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Зрозумів. Лимон по п'ятсот є. А ті по сімдесят. Кажу, я в квітах не сильно. Знаю ромашку. І знаю хризантеми. Лілії знаю. Такі, як і вдома. А тут є. І назву мають вони по латинську. По латинську. А о, гляньте, які крас... яка красота. Ай. Це що садити низькорослі?
Низькорослі, так.
двісті п'ятдесят, триста. Це такі троянди.
Низькорослі.
Дивіться, яка краса. Гляньте. А типу скільки у вас?
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят.
Е, це гортензія.
Гортензія. чотириста. А це як називається?
Азалія.
Азалія. І є шістсот п'ятдесят.
Є шістсот п'ятдесят.
А чесно, красота сімсот п'ятдесят. Яке воно красиве. І вони кожен день тут. Оце одні, які кожного дня, крім неділі, мабуть, крім неділі, вони тут продають.
Сезон. Сім місяців.
Сім місяців сезон. Бо зимою закриває, а, закриває, убирається вроді.
Ну так, нема чим торгувати, то вже то.
Так. От така краса. Тут взагалі вісімдесят хризантеми. Такі по сорок. Тоже красивий. Бачите, п'ятдесят. А більше, бачите, сто тридцять. Горшки більші. І головне, що тут можна самому навіть садити, розсадити. Взяли кущ, потім з куща на весну вилазить багато ще паганків. Пересаджуєш горшочки, підливаєш кореневіном і корневіном, і у вас буде ваш бізнес. Але беріть низькорослі. Переважно беруть низькорослі. Щоб посадити біля хати, ну і ще беруть на могилки.
Так він що робить?
Від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти.
То розпродажі по п'ятдесят гривень можна взяти. Троянди. От такі низькорослі рожі або георгини. А які гарні, гляньте. Всі красиві взагалі. І скільки у вас такі? п'ятдесят. Всі такі дрібнолисткові. І, і яка краса. сто тридцять на гурт сто двадцять. А ті кажуть по п'ятдесят. І є троянди сто гривень. На гурт вісімдесят. сто гривень отакі є, бачите, можна взяти різні. А тут теж. І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Підписуємося, ставимо вподобайки. Ну і коментуємо, як завжди, ціни, які у вас на ринках. А так, слава Збройним силам України. До побачення.